Ти була в туалет, так, ти була хороша. Ой, Боже, Боже, бачите, як сеча змивається одразу прямо в каналізацію. От, веселка пішла в туалет, і я чую, вже пішло змивання. Думаю, прийду, зніму вам відео. Та, хороша киця, хороша, така маленька. Ось так лягає, щоб її гладити. <laughs> Така розумна. Все, бачите, все змивається, наповнюється, потім змивається. У мене навіть до двох підключено. От, до двох лоточків, але нам одного вистачає. От, підключеного до каналізації. Ну, про всяк випадок, якщо, наприклад, хтось ванну приймає, то я просто ставлю ось тут простий, любий простий лоток без наповнювача. Любе, як то кажуть, корито, любий тазик, щоб вони мали на всяк випадок. А так цього вистачає, так. <laughs> Ти молодчина, ти умнічка наша, та? Умнічка. Вона контролює процес, чи все гарно змивається. Якщо все гарно змивається, тоді вона йде щаслива, задоволена. От. Ну і он там, бачите, все, почалось змивання прямо в каналізацію. І лоточок чистенький, через 5 секунд може заходити інший котик. Ось такі то справи у нас. Можете замовляти, є міжнародна доставка. Є два режими: ручний і сенсорний. Веселка проконтролювала, чи все гарно змилося, і може вже. <laughs> Яка ти розумна киця, да? Ти розумна киця. І може йти слідуючий котик. Ось так, беріть, друзі, у розіграші участь, комент, репост, підписка. Хай щастить. І також замовляйте, є міжнародна доставка, залишилося ще три варіанти по дешевшій ціні, ну і інша партія буде трохи дорожче.